Формули для обчислення кута між векторами. Кутом між двома векторами, відкладеними від однієї точки, називається найкоротший кут, на який потрібно повернути один з векторів навколо свого початку до положення співнаправленості з іншим вектором. Що робити, якщо у вас вектори починаються в різних точках? Нічого, паралельним перенесенням добиваєтеся того, щоб у вас вектори починалися в одній точці. Теорема. Скалярний добуток векторів А та Б дорівнює добутку їх модулів на косинус кута між ними. Тобто вектор А помножити на вектор Б дорівнює модуль вектора А помножений на модуль вектора Б і помножено на косинус кута між ними. Дана теорема, даний запис дозволяє нам знайти кут. Відомо, знайти кут, якщо буде відомо вектори, скалярний добуток векторів, якщо буде відомо їх абсолютне значення, довжина, то ми зможемо знайти косинус, а знаючи косинус, зможемо знайти кут. Є наслідки. Якщо вектори перпендикулярні, то їх скалярний добуток дорівнює нулю. Якщо кут гамма, кут між цими векторами, дорівнює дев'яносто градусів, то косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. Тепер дивіться. У мене є е, до один з множників дорівнює нулю. Тоді увесь добуток дорівнює нулю. І є ще один наслідок. Якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Це обернений наслідок. Там ми казали, якщо перпендикулярні, то дорівнює нулю. А тут кажемо, якщо дорівнює нулю, то перпендикулярні. Як це можна довести? Якщо у нас скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то тоді й добуток їх довжин на кут між ними дорівнює нулю. Але якщо у нас мова йде про два ненульові вектори, то їх довжини не дорівнюють нулю. Тобто перший множник і другий множник не дорівнюють нулю. Тоді виходить, що саме третій множник дорівнює нулю. Тобто косинус дорівнює нулю. А за якої умови косинус дорівнює нулю? Тільки тоді, коли кут дорівнює дев'яносто градусів. Отже, якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то такі вектори перпендикулярні.